Скільки воно коштує? Та там нормально. Малий каже, страшно кататися. Мені страшно на отих вірьовках. Зараз ми дізнаємося ціну. А ще вон таке. Бачите, гусочки. Ми колись хотіли покататися, але нам сказали, що вони були дуже гарячі. А сьогодні сонечко то є, то його немає, то є, то його немає, тому, мабуть, не сильно нагрівається.
Скористатися оглядовим витягом номер 14, щоб осягнути панораму карпатських вершин за властивостями майданчика. Нижня станція витягу розташована біля
Так, і ще піднімаємося. Тут така галявина теж, калиба. О, як. Ми просто поїли, тепер будемо кататися. Так ми зазвичай не робили. Ми робили спочатку розваги, а тоді вже об'їдалися.